Стрільба по-сомалійськи. От откуда взагалі ростуть ноги, оці істоки? Сомалійська стрільба сприймається людьми, які не в темі, як щось хаотичне, як щось неточне, як щось просто аби куди. От, в чому заключається взагалі цей феномен стрільби по-сомалійськи? Тому що у нас працює інстинкт самозбереження. Відповідно, з'явилася ця стрільба. По-сомалійськи також варто вміти. Це ми сьогодні і поговоримо. Ну що там?
I think it's time I move along. Heavily, gradually.
В чому вона полягає? Вона полягає в правильності виносу нашої зброї, тобто угла ствола, по напрямку самої цілі.
Naturally.
Противник підходить, поки не забув, що треба сказати. Починаємо з ближнього кута.
My ice, my veins, my chain, my wrist.
Звісно, зброя. Денег стоїть. В чому заключається вона? Вона заключається в тому, що в нас спрацьовує інстинкт самозбереження. Відповідно, якщо ми знаємо, що за якимсь кутом знаходиться противник, так само вооружений, да, то ми висунути наше тіло з повноцінної вкладки відкриття вогню ми не захочемо. Вона з'явилась до ще часів сомалійських піратів. Тоді вже коли вели контактні бої стрілецьким озброєнням, під час Другої світової війни, в тому числі контактні бої в окопах, в забудовах, в міських. І тоді також, я більш ніж впевнений, вівся вогонь по такому принципу. Відомий стиль цієї стрільби, от сомалійський, да, він, мабуть, вже пішов з відео з африканських країн, коли стріляли і бігали. Ну, в принципі, основно за голови вони і стріляли, якщо ми подивимося хроніки. YouTube, в принципі, і дав поштовх оцій назві, ось, стрільба по-сомалійськи. Але в нас ця стрільба, вона дуже часто застосовується, як ми можемо бачити, це стрільба якраз із-за кутів. Бачимо з досвіду штурмовиків, то стрільба в окопах якраз і заключається, окрім точної стрільби з вкладки, до стрільби прострілу кутів різних по-сомалійськи. Якщо ви пам'ятаєте відео бійця Артура Вернера, коли він мінуснув чотирьох якби окупантів, то якраз перший кіл був от стрільби якраз за кута і з прострілом. Це і була стрільба якби по-сомалійськи, грубо кажучи, але вона була контрольована, вона була прицільна. Про це ми сьогодні і поговоримо. У нас з вами сьогодні буде дві таких стінки, з якої ми будемо вести стрільбу по-сомалійськи. Одна із них – це стрільба якби поверх укриття. От, інша стінка ми будемо використовувати якби стрільба із-за кута якоїсь будівлі або просто імітація того ж угла окопа. В чому вона полягає? Вона полягає в правильності виносу нашої зброї, тобто угла ствола, от, по напрямку самої цілі. Якщо ми кажемо за стрільбу от поверх, до прикладу, у нас є якийсь окоп, і часто бійці ведуть стрільбу поверх окопа, грубо кажучи, піднімаючи напрямок нашої зброї от по напрямку самої цілі. Відповідно, ваш угол зброї в момент якраз стрільби має бути не ось такий в небо, а, грубо кажучи, як мінімум вровень самої землі, щоб кулі не прилітали противника. Калібри 5,45, 5,56 та навіть 7,62 вони не мають такого сильного імпульсу віддачі, щоб ви не змогли утримати вашу зброю. Якщо ми винесемо, до прикладу, зброю на витягнуті руки, То ми бачимо, що віддача, в принципі, вона контрольована. Саму зброю під час стрільби на витягнутих руках її не важко тримати. От, єдине, що ви маєте робити правильно, так це направити ваш ствол по напрямку в сторону противника або по противнику, в залежності від відстані, на яку ви стріляєте. Сомалійська стрільба сприймається людьми, які не в темі, як щось хаотичне, як щось неточне, як щось просто аби куди. Стрільба по-сомалійськи, вона має якби певну логіку. Сразу скажу, що я не глибокий спеціаліст по тому, як методично, правильно виконувати угол зброї туди-сюди. Це просто виключно ділюсь своїм досвідом. Тим самим, можливо, хочу створити певний дискус, щоб ті бійці-штурмовики, які знають, як це вести, як вести цей вогонь, можливо, також написали в коментарях, щоб ми знайшли цю золоту істину. Тому що, на жаль, більшість бійців зараз просто ведуть бої за нашу країну, і вони не можуть просто бути тут і показати вам, як от тренуватися або як стріляти. Відповідно, ми маємо це зробити, створити цей дискус, тому ми зараз з вами знаходимося ось тут. А пі*** можна казати у вас на каналі? Да, якщо ви підписані на PSD Info, ви знаєте, що таке стрільба з різних рівнів висоти, високий рівень, середній рівень, низький рівень. Зараз я буду вести вогонь з середнього рівня, тобто з позиції плюс-мінус коліно. До прикладу, я хочу подивитися, що у мене там на тій стороні, от виглядаю, грубо кажучи, як з окопа. І тут я бачу, що переді мною з'явився противник. Відповідно, якщо, до прикладу, він не веде вогонь, я можу просто висунутися і відкрити вогонь по ньому, і цей вогонь буде прицільний. Якщо противник підходить, і я не можу висунути свою голову із-за того, що він веде вогонь мені у відповідь, то я можу просто висунути свою зброю і відкрити вогонь по противнику. І одразу ж якби заховатися. Відповідно, знову висовую зброю. І зі стрільбою я, в принципі, коли веду вогонь по-сомалійськи, можу так само зі стрільбою виглянути. Або просто стріляти собі по напрямку якби противника. Я чую, що він стріляє звідти, висунув. Але якщо ви чуєте, звідки стріляє противник, або чуєте його голоса, то ви можете зорієнтуватися по напрямку, де знаходиться противник. Якщо ви не можете глянути, до прикладу, щоб чітко зрозуміти, де саме противник, ви орієнтуєтесь по звуку його стрільби, і відповідно направляєте ствол правіше або лівіше, і відповідно дивитесь за вал вашої зброї, тобто кут, щоб ви не стріляли просто кудись в небо, щоб ви орієнтували вашу зброю горизонтально площаді самої землі, відносно землі, ось поверхності. Є можливість, виглянули, побачили, запам'ятали, де знаходиться противник, і відкрили вогонь.
Шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Правіше, да, ушло?
Геть він гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Стрільба із-за укриття, до прикладу, коли ми стріляємо з вами, вимушені вести вогонь, до прикладу, із укриття, з повноцінної вкладки прицілювання, це стрільба на там середній відстані, або коли ми маємо змогу, до прикладу, виконати це прицілювання. Якщо це дуже мала відстань, і ми знаємо, що противник націлився на нас або очікує нас, то, відповідно, висовувати своє тіло, сам корпус із укриття буде якби небезпечно. По тій простій причині, що противник нас вже очікує і, скоріше за все, навів зброю на те місце, звідки ми будемо якби висуватися, звідки ми будемо виглядувати. Тому для цього ми можемо використовувати стрільбу по-сомалійськи, висунувши зброю із-за укриття, до прикладу, і відкривши вогонь. Щодо стрільби в окопі, коли ви рухаєтесь по окопу, всі невідомі кути ви маєте прострілювати. Як їх прострілювати? Це як нарізання від пирога. От у нас іде невідома ось ця стінка окопу, да, там, де може бути противник. Ми знаходимося ось тут. Ви починаєте простріл від кута 45, стріляєте по цьому напрямку, потім ближче, ближче і потім вдоль самого окопа з противником. В ось цьому діапазоні, вже коли вдоль самого окопа, ви стріляєте прострілом ще трішки вверх, трішки вниз, вверх, вниз. Тому що противник може не просто зайняти позицію коліна, а може і лежать, а може і стоять, а може бути що завгодно. Тому, щоб точно переконатися, ми маємо якісно простріляти всі ці сліпі зони. Від ближнього кута до дальнього. Як воно виглядає, ну, якби на практиці? Тобто ви підійшли, умовно, це там кут окопа. Починаємо з ближнього кута, поступово підходимо, не заходячи за ось цю лінію, от, висунуть наші руки, тобто висунуть зброю на прямі руки і відкрити якби вогонь всліпу, орієнтуючись плюс-мінус просто по напрямку. Наприклад, навіть можна заглянути, уйти в укриття і відкрити вогонь в сторону противника. Навіть не влучивши в нього, до прикладу, влучивши перед ним в землю, все рівно будуть рикошети, які можуть зачепити його. Або, як мінімум, ви задавите його вогнем, якщо це буде не одиночний вогонь, а автоматичний вогонь. До прикладу, я знаю, що там знаходиться противник. Я виглянув, побачив, висунув руки. І з вогнем, відповідно, я можу поступово от висовувати свій тулуб, тобто дострілявши ось цей уже крайній кут, ми можемо вже висунутися і відкрити вогонь вже більш точно. Орієнтувати напрямок нашого стволу ми можемо по тому, куди у нас направлений вказівний палець, той, який лежить у вас на спусковому гачку. Тобто, по факту, коли я виконую наведення зброї, то ось цей палець фактично вказує напрямок і орієнтування мого стволу.
От сама суть в ретельному тренуванні, щоб ви інтуїтивно розуміли, куди ваш ствол буде завжди направлений, і ніколи не заходили в невідомі кути, до прикладу, під час бою, без виконання стрільби в тому напрямку. Тобто ви маєте завжди, в першу чергу, забезпечити плотність і точність вогню, і після цього уже десь якби висовувати своє тіло. Але перед цим якісно пропрацюйте з ближнього угла до дальнього, потім вверх-вниз. І потім вже зі стрільбою без паузи ви можете по факту заходити за укриття або за цей невідомий кут. Да, це буде результативно і в першу чергу максимально безпечно в тих умовах, в яких ви будете. Що тут дивитися? Тут нема що дивитися. На цьому, власне, все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на PSD Info, от, підписуйтесь на всіх двіжових пацанів, от, підтримуйте війська, долучайтесь до війська. В незалежності від вашого настрою, обставин, все рівно майте чистий розум, не забувайте, хто ви є. Тому дякую за увагу. От, до наступних відео. Так, що тоді? Збираємося, буде що?